Друзі, вітаємо! З вами компанія Korea Auto Luxury, 6 вересня, Південна Корея. Сьогодні хотіли б вам показати, яку автівочку ми викупили під замовлення для нашого клієнта. Перед вами Audi A6 в кузові C8, автомобіль 2020 року випуску з пробігом 93 тисячі кілометрів, обладнаний 2-літровим дизельним двигуном на передньому приводі, комплектації 40 TDI Premium. Коротко по цьому автомобілю, конкретно по цьому, їх цілих взяти швидко і за нормальний бюджет взагалі дуже зараз важко. Їх уже повигрібали. Повигрібали дуже дорого, тому, щоб конкретно взяти цю автівку, теж немало потратили часу та перевірок, але знайшли все-таки автомобіль повністю цілий і повністю справний по технічній частині. Він у нас на панорамі, безключовий доступ, камера 360, ну і, звичайно, дуже класний німецький стиль. Тобто рестайлінг зробили, але німці молодці, бо не зіпсували автомобіль, не нашпигували його всякою нісенітницею і не зробили з нього ще поки що, скажімо так, супер-ультра щось круте і модне, як це роблять корейці. Тому німців ми любили і завжди будемо любити. Коротко по салону. На 93 тисячі погляньте, будь ласка, на стан салону. Дверна карта, рульове кермо, центральна консоль. То все є чисте. Це у нас бруд, бо автівку ще не хімчистили, не прибирали. Це вже буде все робитися в Україні. Проекція, все як потрібно. Погляньте на стан заднього також сидіння, в підсвіточках, контроль, клімат-контроль точніше. Тобто все воно зроблено зі стилем, максимально зручно, до речі. Вставочки ці під дерево, під метал. І дуже все охайно. Автівку вже підготували до відправлення. Звичайно, вологопоглиначі, плівки всякі різні. Глянемо ще під капот. Конкретно по цій автівці не озвучуємо ціну, бо вона під замовлення. Якщо ж вас буде цікавити такий самий апарат, ви можете завжди звернутися до Андрія Андрійовича та запитати його вартість під ключ в Україні. Або ж можете вибрати повноприводну версію з меншим пробігом, з більшим. Але потрібно враховувати, що машина дуже популярна, їх дуже швидко забирають, тому коли ми шукаємо такий варіант і знаходимо його гарний, там протягом взагалі десь півгодини потрібно дати відповідь, щоб встигнути забрати. По комплекту все на місці. Багажник також цілий, не зачуханий. Ну, єдине, що сміття трохи присутнє. І подивимося по низу.
Щоб ви просто бачили, наскільки гарно автівка відповідає даному пробігові, року випуску і так далі. Що в цілому саме кузов C8, саме А6 це буде топ-продаж на найближчі 2-3 роки. Їх уже тут нормально з Кореї викупили, але ще можна щось знаходити. Головне це робити дуже швидко та професійно. А швидко, професійно і з великою довірою це все про компанію Korea Auto Luxury. Тому звертайтесь до Андрія Андрійовича, ми вам виберемо найкращий варіант з Південної Кореї. Дякую за увагу.